Комбінована нічна атака росіян. Ворог спочатку запустив дрони, а потім гатив крилатими ракетами. У Києві уламки впали у Дарницькому та Шевченківському районах. Загалом у столиці двоє загиблих і двоє постраждалих. Які наслідки руйнувань та як цю ніч пережили кияни, дізнавалася наша журналістка Олександра Кулібаба.
Увага, шановні працівники та гості!
Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Під такі звуки прийшли працювати працівники одного зі столичних торгівельних центрів у Дарницькому районі. А так ранок зустріли мешканці одного з будинків Шевченківського району. Уламки збитих ворожих ракет встигли чимало нашкодити. Людмила та Сергій з Мелітополя, які переїхали до Києва, тікаючи від росіян, цієї ночі не спали.
Слышали, как летел осколки, взрыв, пожар, и скорых много было.
Знаете, мы так подпрыгнули, нас так вот бах, вот это все взорвалось перед окном, прямо зарево такое.
Зарево. У нас как раз балкон сюда выходит.
Ага, и все. Ну и все, ребенок он с нами спал. Как подскочила, плачет, бегом скорее в коридор.
Испугался ребенок, да.
Налякали російські обстріли і Катерину та Ольгу.
Ми повискакували в другу хату, у мене пристройка, то ми вискочили в коридор, бо воно ж з таким свистом пролетіло. Ось ж наш дом, воно дев'ятиетажний, це ж рядом, і воно сюди, що це саме поперло. Ну, а де воно бахнуло, воно не чутно було нічого. Просто свист такий пройшов над домом і чутно, що наче штюхкало. І тишина, я кажу, десь полетіла, а куди полетіла.
Сяйво бачили один раз. Ну, ми так не переходили у коридор, а потім, коли почались взриви, то побачили сяйво і пішли в коридор. Кожного разу страшно. Звикаєш періодично, а потім, як тихо, то все одно привикаєш до хорошого.
Жінки чули вибух і бачили спалахи від уламків рашистської ракети, які влучили по будівлі одного з гіпермаркетів. Російський металобрухт пошкодив покрівлю, декілька офісних приміщень та роздягальню для працівників. Під час тривоги у приміщенні нікого не було, працівники встигли перейти до укриття. Кажуть, шкода українського стягу, який висів на поручнях магазину. Його частково поплавило від полум'я, але все одно майоріє.
На щастя, ніхто не постраждав, бо ми дуже відносимося до безпеки співробітників дуже ретельно, то всі були не в магазині. Наша служба безпеки також проявила, <laughs> на мій погляд, героїзм, бо вони тушили пожежу, як тільки вона трапилась. Я так тут ще й поруч живу, то бачила очима, як це було, то пожежа одразу.
Не дуже постраждали приміщення іменно саме офісні, а так ніхто не постраждав, це велике щастя, то відстроїмось.
У цьому торговому приміщенні є виставка вишитих картин однієї з працівниць закладу. Уціліли після пожежі усі картини, постраждала лише одна, трішки намокла, але працівники закладу кажуть, що підсушать її і вже скоро вона буде знову частиною цієї колекції. У багатьох будинках з іншого боку Дніпра, де теж падали уламки ворожих ракет, повибивало шибки. Пані Олена зі страхом пригадує, як її від ударної хвилі відкинуло до стіни. Зараз разом із дітьми планують зашивати вікна плівкою і каже, добре, що не встигли зробити ремонт на балконі.
Я была в большой комнате, в дверях стояла. Слышу, разрывы идут, ЗРК работает. Все ближе, ближе, ближе. Говорю мужу, что-то сильно близко, не нравится мне это. И в это время напротив шарахнуло. Полно дыма, меня выкинуло в коридор, дверь входную выбило, все окна выбило. В шкафу вот такая дырка насквозь. А шкаф не из ДСП, а из сырного дерева. То есть осколки летели куда попало.
У міській військовій адміністрації повідомили, уламки ракет вбили двох охоронців нежитлового приміщення. Чоловікам було 26 та 36 років. Ще двоє людей поранені. Така масована атака на столицю вперше за літо. Востаннє масштабно росіяни били ракетами по Києву ще навесні. Олександра Кулібаба та Олексій Тищенко, 5 канал.
Двоє загиблих та семеро поранених. Такі наслідки нічної атаки ворога по Донеччині. Як повідомили в обласній прокуратурі, загарбники з комплексів С-300 гатили по селу Богатир. Під прицілом опинилося фермерське господарство. Там загинули двоє чоловіків. Також під ворожий вогонь потрапило місто Курахове. Московити вдарили по житловому кварталу. Через обстріл постраждало семеро людей. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Ворог продовжує обстрілювати Херсонщину. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти вкрили вогнем село Кізомис. Ворог поцілив у місцеву школу та 25 житлових будинків. Через обстріли поранені дві жінки, їх госпіталізували. Окупанти вдарили й по селу Золота Балка. Там після ворожого обстрілу загорівся покинутий будинок та сухостій. Пожежу оперативно приборкали рятувальники. Також москолота зрівнялась з землею дитячий садочок у селі Миколаївка Тягинської громади. Унаслідок цього обстрілу люди не постраждали. Найпотужніший авіаудар по російських аеродромах від початку повномасштабного вторгнення. Цієї ночі невідомі дрони атакували місця дислокації російських літаків у Псковській, Брянській, Орловській областях. Крім того, безпілотники летіли на Тульську, Московську, Калузьку області. За попередньою інформацією, на летовищі Хрести пошкоджені щонайменше 7 бортів – 6 Іл-76 та 1 Ту-22.
Найімовірніше, літаки не підлягають відновленню. Невідомі дрони не давали спати загарбникам і в тимчасово окупованому Криму. Хронологію подій вибухової ночі по-російськи відстежував Юрій Пугач.
Это даже страшно. Не пойму, в каком районе. Как аэропорт, что ли?
Приблизно опівночі кілька десятків ударних дронів атакували аеродром у російському Пскові.
Объясняю. Вот там у нас Черемухинская военная база. И там туда летят ракеты от украинцев. Сейчас никакой ненависти к ним. У нас работает ПВО.
Чи атакували лише аеродром, чи ще й військову базу поряд, та чи заїхали вже ФСБшники у гості до цього російського підлітка-навідника, достеменно поки що невідомо. Натомість відомо, що впродовж кількох годин на аеродромі на південному заході РФ добряче палало й вибухало. Так звані росЗМІ пишуть, що на летовищі дислокуються як цивільні, так і військові літаки. А от представник головного управління розвідки ЗСУ Андрій Юсов повідомив, у Пскові знищені 4 транспортні літаки Іл-76, ще 2, ймовірно, пошкоджено. Але інформацію українська розвідка ще уточнює.
Я успел спрятаться, я услышал вот эту
Саме Іл-76 доставляють боєкомплект по РФ. Уцілілі літаки росіяни нібито вже перемістили на інші аеродроми. Щодо військової бази, це місце дислокації 104-го полку, який брав участь у звірствах в Бучі. Тепер і в росіян, схоже, з'явилася своя філія пекла. Російські інформаційні помийки почали заходитися, мовляв, на Росію напало НАТО. Конспірологи почали городити теорії, нібито дрони запустили по Пскову з території чи то Латвії, чи то Естонії. Вочевидь, росіянам аж ніяк не хотілося вірити, що дрони могли пролетіти майже 700 кілометрів до російського аеродрому. Лише над ранок так звана російська влада повідомила, пожежу на аеродромі Пскова ліквідували на 300 квадратах. Але візуально на відео площа займання була величезною.
На нашем аэропорту Псковском. Атака, говорят, дронов.
Та прилітало у Росії цієї ночі не лише по Пскову.
Что за мопед летит? Это беспилотник.
Намагалися збити невідомі літаючі мопеди цієї ночі і над Брянськом. Близько 6-ї ранку вибух пролунав начебто у будівлі управління слідчого комітету. Також місцевий губернатор повідомив, що в області ще 2 дрони нібито намагалися атакувати телевежу. Збитий БПЛА в Брянську, як повідомляють місцеві, впав на завод «Кремній-Л» – одне з найбільших підприємств мікроелектроніки в Росії.
Крім того, бодай невелику частину атмосфери 24 лютого в Україні змогли відчути цієї ночі росіяни і в Орловській області.
По нам? Ні. Ебать. Да ну, надо родакам звонить, блядь. Ах. Звоним родакам, пиздец. Я готов умереть за Россию. Не смешно, блядь.
За попередньою інформацією від губернаторів атакованих безпілотниками областей РФ, у Пскові нібито збили більш як 20 дронів, у Брянську та Орловській області – по 2. Починаючи з першої ночі під атакою дронами перебували також Тульська, Московська і Калузька області. Працювало вороже ППО. Під атакою БПЛА, крім території Росії, був Севастополь у тимчасово окупованому Криму. Над ранок запровадили вже звичний для Московської області так званий план «Килим». Небо закрили над трьома російськими столичними аеропортами – Внуково, Домодєдово і Шереметьєво. Що тут скажеш?
Добро пожаловать 24 февраля, товарищ.
Інформації про постраждалих чи поранених росіян не надходило. Поки що. Юрій Пугач, 5 канал.
Вибили окупантів із позицій та закріпилися на рубежах. Бійці 3-ї штурмової бригади показали результати нічного бою на Бахмутському напрямку. 14 годин у відкритому морі без будь-яких плавзасобів провів спецпризначенець із позивним «Конан». Він опинився за бортом під час виконання операції поблизу вишок Бойка у Чорному морі. Як повідомив командир спецпідрозділу ГУР «Артан», їхня команда змушена була відступити під вогнем ворожої авіації. Однак вони повернулися за побратимом із підкріпленням.
Тільки уявіть собі, один у відкритому морі, без розуміння, куди рухатись, коли буде допомога, але з чітким усвідомленням того, що він є ціллю не лише наших пошукових місій, але і ворога. Так от, він не просто протримався 14 годин на воді, він плив іще й у правильному напрямку. Наскільки треба бути сильним духом, холоднокровним, аби зібрати себе в кулак та просто пливти до своєї перемоги. Він вже легенда не лише нашого підрозділу, але, думаю, і всіх спецпризначенців.
22 серпня в Чорному морі поблизу так званих вишок Бойка зав'язався бій між українськими бойовими катерами та російським військовим літаком. Літак окупантів спробував атакувати українські військові судна. Снаряд поцілив у воду і не завдав жодної шкоди українським військовим. Випущена ж з нашого бойового катера ракета пошкодила російський борт, і він відлетів у напрямку найближчого аеропорту. Беззуба російська армія. Українські військові прорвали так звані зуби дракона на запорізькому напрямку. Це спеціальна протитанкова лінія оборони із бетонних пірамід та земляних ровів. Про цей прорив повідомляє видання «Більд» і зазначає, що українська армія наближається до села Вербове. Раніше про успіх на цьому напрямку повідомив і Генеральний штаб. Зуби дракона мали стати вирішальною лінією оборони для окупантів на запорізькому напрямку. Але, як зазначає Більд, українським військовим знадобилася лише одна доба, аби її прорвати. Ситуацію на цій ділянці фронту і загалом в Україні прокоментував міністр оборони Естонії.
Ми бачимо, що є певний прогрес у Токмаку.
Well, we see that we are making some progress in
Він наразі є гарячою точкою, його намагаються взяти.
Tokmak.
І коли це станеться, тоді можна буде перекрити деякі лінії постачання російської армії, а це дуже і дуже важливо.
So Tokmak is at the moment the hotspot, so they try to take Tokmak city. And when they can achieve that, then they can cut some of the supply lines for the Russian army, which is very, very important.
Тож сподіватимемося на успіх. Але треба і розуміти, що працювати над цим дуже і дуже тяжко. Просування йде сантиметр за сантиметром, тому що мінні поля дуже великі.
So let's hope that they will be successful. But let's also understand that it's a very, very hard work what they are doing there.
Росіяни також можуть діставати до українських військових.
So basically they are moving every centimeter by centimeter because the minefields are very deep and it's not easy because also Russians can reach them.
Але, як ми бачимо з минулої ночі, ЗСУ також здатні поцілити росіян на їхній території. Остання нічна атака на аеродромі у Пскові була фактично дуже близько до Естонії, за 30 кілометрів від кордону.
So it is very difficult. So, but as we see also from the last night, that they also influencing or affecting Russians on Russian soil.
Тож ми дуже уважно стежимо за ситуацією у нашому сусідстві і сподіваємося, що українці зможуть пройти до Токмака і до Азовського моря.
So the last night attack in the Pskov airfield was